Коротше, ранок понеділка. Шкільний автобус не прийшов. Ой, машини заморожені їздять, руки відмерзають, ніс відмерзає. Боже, це тільки початок. Да-да-да-да-да, йдемо, йдемо. О, ми йдемо пішки до школи. Проморозились десять хвилин. І ось майже дійшли до школи. Дуже холодно. А, зранку. Не розраховували ми на те, що нам треба буде пішки йти. О, ось. Моя бубочка замурована, одіта, да, кнопочка. Глебчик теж холодно. Такий неочікуваний ранок у нас. Не готові ми були, не готові. Боже, ну як гарно. Гарно, звісно. Боже, ялинки. На сьогодні у мене завдання поїхати купити теплих <laughs> штанів. Ух ти! Бачите, яке заморожене. О, все в інію. Це наша школа. Ми майже прийшли. О, щось ні одного автобуса нема, мабуть, усі не завелися. Давай ручку. Переходимо, переходимо. Ой, клас. Класно, тільки пальці відмерзають. А так. Класно тим, хто тут живе. Прийшов дорогою, ти вже в школі. Нічого не треба. Прийшов, подорослішав, перейшов дві дороги, і ти вже в іншій школі. І найголовніше, вони такі дуже хороші поблизу нас. Ось так. Така школа у нас.